Вітаю вас, друзі! Це відео я знову записую на ваші численні прохання, тому що саме ви мені скинули дуже цікавий відеозапис про те, як український таксист відмовився вести двох українофобів, які заявили, що вони ненавидять українську мову.
Я не повезу вас, тому що ви ненавидите українську мову.
Я люблю українську мову.
До побачення. Ні, я не повезу вас, не хочу.
Ситуація ця трапилась у Києві. Таксист, якого звати Анатолій, підібрав двох пасажирів, і буквально за хвилину жінка, яка сиділа на задньому місці, почала казати, що вона ненавидить українську, бо почула, що таксист розмовляє українською.
Я ва- вашу мову не- ненавижу українську.
Ненавидите, да?
Да.
І Анатолій прийняв єдине правильне у такій ситуації рішення. Він спокійно, не провокуючи конфлікту, відмовився далі вести цих пасажирів.
Ми приїхали.
Куди? Що? Не приїхали сюди?
Я не буду далі вас обслуговувати. До побачення. Виходьте з машини.
Підписуйтесь на мій канал просто зараз, тисніть лайки та залишайте ваші коментарі. Усе традиційно, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. А тепер давайте розберемося із цією історією, і я вам далі покажу, як пригоріли ці двоє любителів руского міра. Чоловік, який сидів попереду, одразу почав вимагати від таксиста говорити із ним російською.
Ты
Окей.
Ну, е, е, я,
разговариваешь со мной на русском языке.
Не хочу я на русский розмовляти з вами.
я вмію розмовляти на українській мові.
Я говорю, разговаривай со мной на русском языке.
Ви не мені не розказуєте, на якій мові я буду з вами розмовляти.
Я можу розмовляти.
А вже ж він за законом має повне право в Україні розмовляти українською мовою, тому що це наша державна мова. Але така відповідь дуже не сподобалась пасажирам, і вони перейшли до прямих образ.
А ти що, долбоёб?
Да, д***.
Да?
Походу, да.
В смысле? А ви не розумієте українську мову?
Я розумію все прекрасно. Дивіться, я з вами по-людськи, по-нормальному. Я не хочу обслуговувати вашу жінку чи вашу знайому.
І що?
Е, я вам показав, що я ну, списало дев'яносто гривень. За те, що я до вас приїхав, і мінімалка.
Ты что, хамло или что?
Я не хамлю вам взагалі, якщо ви не замітили.
Зверніть увагу, таксист поводився дуже стримано і дуже коректно для такої ситуації, тому що я би на його місці точно спілкувався би із ними інакше. Але оці любителі руского міра вирішили вилізти йому у відповідь на голову та почали йому іще й погрожувати.
Ты хочешь, я тебя уебу сейчас, блядь, так, что ты потухнешь?
Я-
Слухайте,
Я сейчас у
Не
давайте, ну, я не буду
тебя
слухайте.
вас вести.
Я тебя сейчас так уебу, что ты потухнешь, блядь.
Нет, не надо. Не, не, не надо. Вообще ничего не надо. Все.
Схоже, іще пасажири ці були не дуже тверезі, м'яко кажучи, і чоловік, який сів у таксі, почав далі розвивати, так би мовити, мовну дискусію, якщо оте, що він чудить, можна взагалі назвати дискусією.
А что тебя мова не устраивает?
Ничего не надо.
Мене мова влаштовує, я можу і
Ничего не надо.
Слушай,
Меня в
російською розмовляти.
я, я родился в Киеве.
ну,
Добре.
и что?
Я родился в Киеве.
Ага.
Я не беру, э, ну, не, я не
А ты где родился?
Хмельницькій області.
беру.
О, а он в Хмельницкой области родился.
Ну и что?
Слышь, жлобьёк.
И что?
Приехала сюда и
Угу.
Ну,
наворачивает.
Я не...
Зрозуміли, який взагалі це нахабний водій таксі. Він приїхав в українську столицю і має таку нахабність розмовляти українською мовою в Україні. Мабуть, взагалі фашист якийсь.
Вы дьявол, фашистский дьявол!
Любитель Росії вирішив тут же напасти на таксиста за те, що той україномовний.
ну, ни- ничего не надо.
Я ему в рот сейчас засуну.
Ну, Тарас.
Ты даже не сомневайся. Я тебя сейчас засуну в рот, и ты, и ты пернешь.
А ну, а ну, а ну, а ну,
Я скажу, когда пердеть, и ты будешь пердеть.
а ну.
Добре.
Ось воно, бачите, русская культура, русская душа. Далі наш персонаж вирішив усе ж таки представитись.
Меня зовут, знаешь как?
Мені не важно.
Знаешь, как меня зовут?
Мені не важно.
Пожалуйста.
Меня зовут Тарас. Я, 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 я киевлянин.
Ну, выходи из машины. Ты родился без этого.
Я киевлянин, блатной.
Пожалуйста.
Блатной Тарас вирішив приєднатись до, мабуть, своєї дружини і також заявив, що він ненавидить українську мову, але чомусь живе в Україні і не їде звідси.
Я ненавижу сам украинскую
Українську мову.
Тарас.
мову.
Ну так все, ну тоді давайте ви вийдете і знайдете таксиста, який теж ненавидить українську мову.
Извините.
А, а слушай, а когда ездят азербайджанцы, это нормально?
Тарас, выйди, пожалуйста. Вы, ну, пожалуйста.
Блатной Тарас, як ви бачите, іще й традиційно для усіх представників руского міра є серйозним антифашистом.
Ну, пожалуйста.
Хай їздять.
Подожди.
Вони мені не розказують, що вони ненавидять українську.
А ты не унывай, блядь. Я хочу просто до, до, до истины дойти.
До істини, давайте будемо доходити до істини.
Він йшов до істини, але дійшов тільки до тупої ненависті усього українського і став називати таксиста взагалі націоналістом. Хоча у самому терміні немає нічого поганого, але він вважає, що кожен, хто розмовляє українською мовою в Україні, це вже апріорі націоналіст. Хоча було би непогано.
Как я вас ненавижу,
Обслуговувати.
А,
националистов.
Я не
Я,
подожди, а,
націоналіст.
ты националист, ты тварь.
а, а,
Добре, хай буде так.
нет, хай
Понимаешь?
Добре, все.
Ты тварь.
будет.
Добре.
Зрештою, носій російських скреп вирішив покинути таксі, а його дружина навіть спробувала вибачитись.
Толик не хочет нас вести. Нахуй он пошел.
Все. Гарного вам дня.
Да. И вот такой.
Извините.
Все добре.
Але раптом блатной Тарас вирішив повернутись та продовжити дискусію.
Ну я же, э, ты, ты думаешь, что я русский?
Е, цивілізованіші. Ні, я не.
Я русский?
Ні, ви в Київ.
Я русский?
Ви з Києва, ви українець.
Ну, українцем після таких заяв його назвати дуже складно, тому що він скоріше малорос. Але і навіть, знаєте, заявами це назвати теж складно, тому що те, що він несе, це розпалювання ворожнечі. Це стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України, і те, що він наговорив, цілком тягне на таку статтю.
Потому что я люблю русских.
Ну, їдьте тоді в Росію.
Как?
Нихуя себе!
Ні, слухайте.
Я живу, я живу где?
Мужчина. Ну якщо ви живете в
Ну, вы,
Я же...
Україні.
пожалуйста,
Я тут родился!
Ну так все, ну а я чому ви не любите Україну?
Ненавижу! Ненавижу вас! Как я вас ненавижу, украинцев!
Україну він ненавидить, ненавидить українську мову та українців, але при цьому продовжує чомусь жити в Україні. Якщо раптом оцей чоловік і його дружина подивляться моє відео, то знайте, я готовий вам подарувати квитки до Москви у один бік за умови, що ви більше ніколи не повернетесь. І тоді ви не будете себе мучити у цій жахливій Україні. Хоча блатной Тарас, скоріше за все, просто не може навіть сам у собі розібратись, бо ненавидить він не тільки Україну і українців, а й, очевидно, свою дружину, яку тут же він почав лаяти нецензурною лексикою.
У Толика есть свое мнение, я его уважаю.
только пожалуйста.
Нахуй пошла!
Да.
І вона таки пішла, а нетверезий Тарас знову повернувся та почав запитувати у таксиста Анатолія, чи той раптом не ображається.
Все, щасливо.
Ты обижаешься?
Ні, я не обіжаюсь. Все, от.
Ну ты, ну слушай, а мне, кстати, интересно, а чего мы так вот...
Ну, ваша жінка сказала, що вона ненавидить українську мову.
Анатолій усе правильно зробив у цій ситуації. Він був виважений, спокійний, не хамив і дуже адекватно себе поводив, чого не скажеш про його пасажирів, які поводились дуже агресивно. І саме завдяки тому, що Анатолій поводився спокійно, скоріш за все, серйозного конфлікту вдалося уникнути. У Анатолія також є свій YouTube канал. Я залишу посилання на нього в описі до цього відео. Сходіть та подякуйте йому за позицію. А тепер, власне, його коментар.
Да, я там не відстояв свою думку, на його погрози я не відповів там агресією, але, знаєте, там, коли дядя сидить сто п'ятдесят кілограм, ну не знаю, сто двадцять точно є, тому що я сто п'ятнадцять, ну він більше мене в півтора. І я думаю, Не про то, чи я дам йому ради, я, можливо, і дам би йому ради, він випивший. І... Але я переживаю за машину, і я розумію, що їх двоє, як не крути. І я думаю, я зробив по-нормальному, по-людськи, розійшовся, конфлікт уладив, поїхав, фух.
Поширте це відео у соцмережах, тому що приклад Анатолія – це дуже хороший приклад, і я сподіваюсь, що у нас ставатиме усе більше таких свідомих, адекватних та порядних громадян. І маю сказати пару слів про цих пасажирів. Вони, звісно ж, українофоби і заслуговують на те, аби суспільство дуже жорстко на них відреагувало. Проте, друзі, ми із вами маємо усвідомлювати, що таких людей в нашій країні усе ще чимало. І вони отакими стали не просто так, не самі по собі. Вони також жертви російської пропаганди, яка абсолютно вільно діє в Україні. У нас є ціла купа проросійських телеканалів, телеканал Медведчука, який зараз транслюється на телебаченні, є телеканал наш Євгенія Мураєва, і наша влада, на жаль, не бореться серйозно із цими ресурсами ворога, які перетворюють українців на малоросів.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Ну а тепер важливе невеличке оголошення. Сьогодні, коли я записую це відео, День Збройних сил України, день нашого війська, день наших захисників, завдяки яким ми із вами можемо не просто жити у мирних містах, а можемо жити взагалі. Наше військо одне із кращих у світі, і воно нас дуже ефективно захищає. Тому, друзі, ми із вами маємо його обов'язково підтримувати, тому що існування Збройних сил України – це гарантія того, що Україна взагалі існуватиме. Також у описі до цього відео я залишу посилання, за яким ви зможете перейти та придбати ось отаке худі, як зараз на мені. Усі кошти від продажу цього одягу підуть на допомогу нашим захисникам і будуть передані до фонду «Повернись живим». Підтримуйте нашу армію, допомагайте їй, дякуйте нашим солдатам, якщо будете зустрічати їх на вулиці або на дорозі. І пам'ятайте, усе буде Україна!